Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати на сніданок оладки з яблуками. Вливаю одне яйце, додаю дрібку солі, цукор, ванільний цукор, розтоплене вершкове масло та перемішую. Вливаю кефір і хочу звернути увагу на те, що кефір потрібно нагріти. Я нагрівала його в мікрохвильовці і приблизно ось така температура в нього повинна бути. Перемішую. Тепер додаю борошно частинами та трохи залишаю. Перемішую до однорідної маси. У борошно, яке залишилося, я додаю пів чайної ложки соди, перемішую та висипаю. Соду я додала в останню чергу, бо вона одразу почне взаємодіяти з кислим середовищем, а мені потрібно, щоб це відбулося пізніше під час смаження. Таким чином оладки залишаться пухкими і не осядуть. Беру одне яблуко, розрізаю навпіл та нарізаю невеликими шматочками. Висипаю до тіста, перемішую та залишаю на 15 хвилин. Тісто більше не перемішую. Минуло 15 хвилин, сода почала діяти і в тісті з'явилися бульбашки повітря. Наливаю олію та добре розігріваю сковорідку. Обережно не перемішуючи, набираю тісто. Викладаю у сковорідку і зменшую вогонь. Можна накрити кришкою, щоб оладки добре просмажилися. В цьому рецепті зовсім небагато цукру. Якщо ви любите солодке, можна додати більше. Також разом з борошном можна додати трохи кориці. Оладки вийшли ніжними, пухкими, ароматними та в міру солодкими. Яблука додають оладкам соковитості та фруктового смаку. Це чудовий варіант для смачного сніданку чи перекусу. Смачного!